Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі DIY Biology. Мене звати Ігор Сінгер. Сьогодні поговоримо про топінг дерев. Топінг дерев – це надмірна обрізка, яка вкорочує гілки та стовбур до бажаного розміру крони, зазвичай видаляючи занадто велику частину крони, а інколи залишаючи тільки стовбур дерева. Причина топінгу полягає у невірному виборі рослин, недосконалому плануванні посадок, недостатньо та неправильно виконане формування крони. Історія топінга налічує багато років. Певним різновидом його може бути навіть середньовічна техніка полардінгу, коли феодали забороняли рубати дерева на дрова і дозволяли зрізати тільки гілки, які відростали з залишеного стовбура і повторно зрубались. Але найбільшого поширення топінг набув після індустріалізації Європи та розвитку надземних комунікацій у містах. Топінг був аварійною чарівною паличкою при обслуговуванні електромереж та реконструкції вулиць, коли виникав конфлікт між рослинами та комунікаціями. Частини крон дерев, які заважали комунікаціям, обрізались занадто сильно. У сучасних містах явище топінгу має місце й досі. Топінг – це видалення не тільки верхівки дерева. Для топінгу характерно несистемне різке скорочення вегетативної частини дерева без урахування правильності лінії видалення та відсутності подальшого формування дерева. Реакція на пошкодження при топінгу має назву епікормічне відростання пагонів. Епікормічне обростання – це надмірне утворення великої кількості пагонів відростання при сильній обрізці. Топінг – це в першу чергу завеликий обсяг видалення вегетативної частини крони дерева, і дерево втрачає велику частину запасу органічних речовин, потрібних для нормального росту. І це означає, що після такої втрати воно повинно компенсувати видалену фотосинтезуючу крону, яка виробляла пластичні органічні речовини. Тому і починається ріст великої кількості пагонів. Але надмірна кількість утворених пагонів сприяє також надмірній конкуренції між ними, і більшість з них утворюється недорозвиненими, які витрачають органічні речовини на свій ріст, не віддаючи їх назад дереву. Також велика кількість пагонів загущує крону та підвищує вітрове навантаження на дерево, яке може зламатись і загрожує життю людей та майну.
Рослини – це організми, які регулюють більшість своїх процесів за допомогою гуморальної регуляції. Тобто при видаленні будь-якої частини дерева сигнали як від живих, неушкоджених, так і травмованих тканин, і навіть від мертвих, складають хімічні команди для процесів відтворення крони. У якості таких хімічних команд виступають фітогормони та метаболіти патогенів, які запускають процеси відростання нових пагонів. Але пагони можуть утворитись тільки з бруньок, як вже закладених на гілках крони, так і сплячих бруньок у товщі деревини. Відростання пагонів після зрізу залежить від анатомічних властивостей виду рослини та властивості закладання у неї сплячих бруньок. Від правильності проведення ліній видалення теж залежить відростання та відновлення рослини. Помічено, що горизонтальна лінія зрізу не бажана, бо викликає сильне епікормічне відростання. Більшість сплячих бруньок закладається у дерев у місцях розгалуження крони. А от можливість закладання сплячих бруньок у міжвузлях, ділянках між розгалуженнями крони, дуже різниться і може зовсім не існувати у деяких видів дерев. У одному випадку буде утворення епікормічного обростання, а у другому – стимулювання сплячих бруньок у розгалуженнях та утвореннях сухого пенька. Все це веде до утворення стовбурових гнилей. Чим більше поверхня рани, тим більше час потрібен для того, щоб вона закрилась. Видалення гілок та стовбурів великого діаметру робить неможливим повне закриття ран. Це спричиняє інфікування ран та розвиток інфекцій, що руйнують деревину, порушуючи механічну міцність всього дерева. При топінгу горизонтальні зрізи є ідеальною поверхнею для виникнення інфекції. Одна з анатомічних вад дерева при топінгу – це утворення так званої корони епікормічного обростання зрізів. Всередині цієї структури майже завжди існує осередок серцевинної гнилі, що робить корону дуже схильною до розламування. Утворення сухого пенька робить неможливим остаточне закриття рани і веде до утворення стовбурової гнилі і дупла, також веде до механічної нестійкості дерева у цілому. У деяких випадках треба розглядати видалення дерева замість проведення топінга та можливу альтернативну заміну, наприклад, на висадку низьких дерев або чагарників. Якщо зробити деякі висновки, то топінг у першу чергу це помилки проєктування сумісної експлуатації дерев та наземних комунікацій і будівель. Але топінг – це не тільки помилки планування, а й нерегулярності обрізки та неправильне формування крони.
Отже, проведення топінгу можна замінити більш прогнозованим і систематичним доглядом і правильним плануванням озеленення з довгостроковим прогнозуванням результатів. Дякуємо за перегляд! Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!